Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу розберемо дуже цікаву тему – план Б Росії. Чому Арестович, чому певица Луна, Кієвстонер і їм подібні масово побігли на інтерв'ю до російських блогерів? Ціль цієї гібридної війни Російської Федерації, вона одна – знову затягнути нас у вирву спільного культурного простору.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Цілком зрозуміло, що Кремль все-таки готується до того, що буде якась пауза у цій російсько-українській війні, і вони прагнуть її використати для того, щоб знову влізти в голови українцям. Що цікаво, тепер ударною силою саме цієї технології стають українські малороси, тобто ті артисти і культурні діячі, яким завжди було вне політики, і вони заробляли на Росії, і, в принципі, не проти заробляти на Росії і далі. І те, що називалося ліберальні русські блогери. І от ці українські ватники, які, на жаль, є власниками українських паспортів, зараз масово лазять по цим інтерв'ю і видають різноманітні такі тези, які просто як бальзам на душу для росіян.
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
Отже, є такі два псевдоліберальні блогери, як Ірина Шихман і Юрій Дудь. І туди майже синхронно прийшли Кієвстонер і певица Луна. Хто така певица Луна? Нагадаю, це така русскоязична певица модельної зовнішності, яка більш знаменита тим, що була колишньою дружиною Юрія Бардаша,
Есть у нас в стране это происходит. У нас вот сейчас улицы называются, у нас там памятники, знаешь, у меня дед воевал, и я рос со сознанием того, что я победитель, Великая Победа.
колаборанта, який вже, до речі, навіть отримав російський паспорт. Вона була дуже так популярна в київських клубах всередині 10-х років. 2 години ця киянка розповідала про те, що вона не хоче отрікатися від русского язика, тому що це дуже сакральна для неї річ. Її мама говорила з нею саме на русском. Утім, буквально через пару абзаців ця певица суперечила собі, тому що вона розповідає про те, що із своєю другою свекрухою, матір'ю свого другого чоловіка, вона спілкується виключно українською. І так само українською вона спілкується в школі, де навчається її старший син Жорік.
Задовбали скотиняки.
От що цікаво, знаєте, я ще погуглила, хто така ця певица Луна. Виявляється, вона дочка радянського військового, цілком підозрюю, що російського походження, який після служби в Німеччині переїхав до Києва. І от хто знає певицю Луну і її сім'ю особисто, вони кажуть, що це достатньо така мажориста сім'я, І я так можу припустити, це моє особисте припущення, що її сім'я могла приторговувати технікою військовою, яка виходила із Німеччини на територію України якраз таки із тамтешнім контингентом. Чому я так припускаю? Справа в тому, що мій батько теж був колишнім військовим, він служив у Німеччині і, боже, ви не уявляєте, які пропозиції до нього приходили в 90-ті. Але мій батько чесна людина, тому моя сім'я, вона була бомжем у 90-ті, і мої батьки стали фермерами. Тому певіця Луна – це такий дуже цікавий продукт такого зросійщення, такого спокійного життя. Не можу не згадати, що один з її відомих хітів, до яких якраз є претензії, це пісня про те, як дівчина чекає свого героя воєнного із Пальміри. І що цікаво, саме цю пісню потім ЧВК Вагнера зробило своїм таким неофіційним гімном. Тобто, уявіть собі, українка написала пісню про самку російського окупанта, який вбивав людей у Сирії. Традиційно, як роблять ці українські малороси, півіця, яка ще втекла на початку повномасштабного вторгнення, розказала про страшні ТЦК і про те, як у нас люди там по 3 роки не виходять з хат. Саме такі наративи, це, знаєте, те, що треба для Російської Федерації, і те, що треба прямо зараз, коли Російська Федерація влаштовує нові наступи на Запорізькому напрямі, на Донбасі, для того, щоб зривати українську мобілізацію, яка, попри все, але є. Послухаємо цю певіцю трошки.
Сидеть третий год дома, можно сойти с ума, ходить по улице, тебя запакуют, быть запакованным и отправленным куда-то, где тебе нет выбора, никто не хочет.
Настільки обізнані люди, які поїхали з України у перші дні, що тут у нас відбувається. І головне все це навалити росіянам інтерв'ю.
Как Саша выехал?
На поезде через границу.
Но он же мужчина, которому нельзя выезжать.
Так сложилось, что получилось.
Ну что, вы взятку дали?
Не, мы денег не давали, но есть другие пути выезда.
Може, домовились. До речі, тут важливо нагадати, що сім'я цієї Крістіни Герасимової, певіці Луни, ще й в родинному зв'язку із Нестором Шуфричем. Нестор Шуфрич у нас колаборант, який там проходить по справі «Державна зрада», який саме родинний зв'язок. Молодша сестра цієї Луни, Аліна, якраз була невісткою Шуфрича і матір'ю його внука. Ну, я думаю, що не зле було б спитати Нестора Івановича, чому Росія на нас напала повномасштабним вторгненням.
Как бы уже, если есть желание, то действительно можно выехать.
От так просто, лайфхак для усіх.
Не предаешь ли ты такими поступками вот родину?
Нет у меня такого ощущения. Как сказал Мамардашвили, истина дороже Родины.
Правильно, тому що для Крістіни і для її сім'ї Україна – це не батьківщина. Це просто такі парашутисти, які абсолютно випадково переїхали от з Німеччини сюди Тільки тому, що вивели цих військових на цю територію.
Моя истина заключается в том, что мы не готовы пожертвовать жизнью ради земли.
Ой, це так, знаєте, забавно слухати, враховуючи, що зараз Російська Федерація влаштовує дронові атаки навіть по тих містах, які здавались, ну, такі безпечні, що далі нікуди. Осло, там, Копенгаген, уже там літають російські дрони.
Состояние войны для меня это неприемлемо. Я в этом не хочу жить. Я буду бежать от любой войны.
А для нас таке приємливе состояние війни, от знаєте, просто народилися і вже памперс у всіх був у пікселі.
Я не патриот. Я себя больше отождествляю как человек мира, как человек вселенной.
Ще одне дерево любві. Ну і коли ми вже згадали Дудя, то до Дудя пішов репер Кієвстонер, це теж персонаж дуже популярний всередині десятих. Цей теж навалив кринжа.
Какой вот беспредел происходит по отношению к гражданам моей страны в самой стране.
А знову ж таки, це розповідає нам мужик, який втік у перші дні повномасштабного вторгнення. До речі, здоровий жирний мужик.
Ну вот я имею в виду репрессии со стороны тех же самых ТЦК. Мне обидно, что у меня там есть пацаны, которые, ну, реально по полгода дома сидят и не могут выйти на улицу.
Полюби якісь криптовалютники або люди, які раніше заробляли грошенята на Росії. І знову було вкинуто дуже потрібну тезу, яку зараз Російська Федерація масово розносить по тим телеграм-каналах, які якраз таки і покликані на те, щоб збивати той градус мобілізації, який є в Україні. Ну а далі цей зросійщений тіп, до речі, теж, як він себе називає, корінной київлянин, розповів, що дуже скучає за поїздками до Москви і за своїми братями, як то Баста і Галкін. Правда, я нагадаю, що саме цей мужик виїхав з України за американським паспортом, вдав, що в нього немає українського паспорту. От дуже цікаво, да, коли у киян немає українського паспорту. Що цікаво далі, якимсь дивовижним чином в Європі видавав себе кілька місяців за українського біженця, і, відповідно, його сім'я отримувала різноманітну гуманітарну допомогу. А розказала про це його дружина, така смазлива, але не дуже далека тьолка, якраз таки з українського міста Мирноград, яке зараз дуже і дуже потерпає від російської окупації.
У вас план був перечекати, чи зразу вже план на США і повернутися?
Переждать. Мы хотели переждать, мы думали, все закончится. И в итоге мы выехали.
Дуже люблю цих тупих баб, які дають такі відверті інтерв'ю різноманітним Алінам Аліцьким і Єва Макей. Можна знайти купу дуже цікавої інформації.
Его пограничники его узнали и начали искать украинский паспорт в вещах. Говорят, если мы найдем, вы никуда не найдете вы ничего. У нас малой плачет, Ну, холодно, зима, ну, они держат на этих границах, ну, смысл. Но в итоге, слава богу, нормально мы выехали.
Втекли.
Законно, по американскому паспорту, потому что Альберт не гражданин Украины, поэтому его не было никаких оснований задерживать в стране.
Він то не гражданин, але все одно сприймає Україну як таку кормову базу, і йому не дуже хочеться втрачати свою аудиторію інших українських малоросів, які платять за його життя. Що цікаво, навіть в Америці, куди він там переїхав, йому дуже не сподобалось, і не так давно цей тіп переїхав у Братиславу. Саме у Братиславі вони зустрічалися з Дудьом, у них було це інтерв'ю, де головна теза, яка пройшла такою червоною ниткою від цього Київстоунера, що ну якось люди страждають із обох боків, і росіяни, і українці. Але от мені цікаво, а хто змушував росіян вчиняти повномасштабну війну проти України, руйнувати наші міста, руйнувати наше життя, вбивати наших людей і нав'язувати нам якісь вимоги? Але Київстоунер каже, що ну хто же ж має піти на компроміс? І цікаво, хто це, тому що от по мотивам цього інтерв'ю відчувалося, що це маємо ми піти на якийсь компроміс із росіянами. Ну і не можу звернути увагу на ще одне інтерв'ю, яке, очевидно, ще монтується, але скоро потішить і буде, знаєте, з ефектом таких дріжджів, які кидаєш у вигрібну яму. Отже, Олексій Арестович, той самий любимий позаштатний радник Єрмака у недалекому минулому, знімав інтерв'ю із Ксенією Собчак. Я вам гарантую, що коли це інтерв'ю нарешті вийде, то там буде прославляння Путіна і єдиного євразійського пространства по-новому. Тому що уроки Олександра Дугіна, молодецькі, які отримав Арестович, вони ж не проходять дарма.
Чтобы вы просто понимали, это у нас Ксения Собчак с Алексеем Арестовичем. Вон они гуляют, что-то обсуждают. Как вы думаете? Наверное, перемирие в Украине, в войне, да?
Тим паче, трошки раніше Арестович уже розповідав про таку собі землянку УПА, оцю когорту громадянського суспільства в Україні, яка ну от не дає малоросам воз'єднатися із русаками остаточно.
Что касается трупоедской составляющей, ну, землянка УПА, как антипроект, целиком ставит на трупоедство. Культ смерти во всем. Центр Киева и многих других городов превращен в кладбище.
Який шикарний все-таки радник був у Зеленського та Єрмака.
Вот все стали перед погибшими на колени. Кто не стал, не остановился, того штрафовали. Погибшие, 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 кладбище, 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 павшие, павшие, павшие и так далее, и так далее.
Ні, щоб були паради правильних русських пацанов на Хрещатику. Оце справді святковий Київ, який би мав бути.
Этот проект не жизнеспособный, он мертвоспособный сам по себе. Его органическим свойством является воспевание смерти, культ смерти.
Здається, мені щось Арестович поплив і морда стала пожирніє. Ну і тут же Олексій Арестович у Латиніної нахвалював Путіна.
Я никогда не думал, что я произнесу эту фразу. Господи, прости. Путин всех переиграл.
Да.
А як ондатра стара посміхається. Ой, скільки радощів.
Нет, на самом деле абсолютно правда.
Ну, так би їм хотілося вважати. Тому що Путін насправді в реалі нікого не переіграв. Тому давайте помислимо, чому зараз до російських блогерів оці українські малороси медійні, чому там, то хоч трохи медійні, масово пішли давати інтерв'ю. Найперше, Російська Федерація знову намагається розмити наші культурні та інформаційні кордони. І тут дуже важливо видати на аудиторію росіян і на аудиторію частково українців таку картинку правильних, на їхню думку, українців, які не проти жити на Росії, заробляти, як і раніше, теж на Росії. І більше того, дати таке загальне лекало українців, які можуть влаштовувати росіян. І дуже часто це такі українці, для яких Україна – це виключно кормова база і не більше. Ну і ще змога отримати паспорт і кататись по безвізу по Європах. І прикметно, що оці Шихмани, Дуді і частково Собчак, вони завжди гралися, знаєте, в що? У таке щось нове і прогресивне. Але на ділі ти трошки пошкрябай, і буде тобі щось таке, як Симоньян і Латиніна, просто трошки помолодше і в більш якісних студіях. Тим паче, Дудь і Шихман плавно підводили саме свою аудиторію до думки того, що рвати всі контакти із Росією – це абсолютне зло, це шкідливо, це неправильно. І що насправді культура кенселінгу, коли мова йде про росіян і українців, вона просто не працює. Тому не треба відмовлятись від російської мови, від російських заробітків, від усього російського, тому що, ну, коли же ж воно буде як раніше, оцей русский язик має бути тим самим клеєм, який тут поєднає всіх знову в єдине євразійське пространство. Тому не виключено, що Російська Федерація уже зараз розробляє план Б. Це, так би мовити, м'яка окупація за допомогою саме отаких культурних голубів. Тим паче є у нас культурні голуби, як, наприклад, Потап, який теж недавно давав інтерв'ю і сказав, що от дивіться, все одно Україна має повертати таких, як ми, тому що без таких, як ми, не зможе жити нова Україна після війни. Тому, якщо у Російської Федерації все складеться, то їм не треба збивати кубишку на третю фазу війни із Російською Федерацією. Тому що такі зросійщені кияни із російськими прізвищами, вони зроблять усе і занурять тих, хто вагається, у свій успішний успіх. Тому що, знаєте, всі ми люди і всі ми не народжені до війни, і, чесне слово, мені б теж дуже хотілося зараз засмагати десь в Іспанії. Ну а ще є такий дуже важливий нюанс. Коли Російська Федерація не має видимих успіхів на фронті, а навіть ту зарубу, яка відбувається зараз на Донбасі, не можна назвати однозначним таким військовим її успіхом, В хід ідуть гібридні заготовки. І головна мета цих заготовок – це створити таку видимість, що росіяни і українці готові вести діалог. А отже, вони можуть домовитись десь посередині. Утім, тут є такий дуже важливий нюанс, що за українців тут видають просто власників українських паспортів. І, на жаль, ця книжечка – це єдине, що поєднує оцих псевдоукраїнців із тим, хто реально має українську ідентичність і дуже часто пропрацював її в собі, знайшов її уже в дорослому віці. Тому з російського боку це абсолютно не пошук якогось діалогу із українцями, це намагання використати знайомих малоросів, щоб потім у перспективі із Російської Федерації зняли санкції, їй повернули якісь західні гроші, якісь стосунки із Сполученими Штатами Америки. Що важливо, щоб ці псевдоліберальні блогери отримували кремлівські підряди і контракти, і за ці гроші можна було далі вчити рускоязичних українців, як правильно жити і бути зручними для Російської імперії у різних її формах. Тому будьте дуже уважні, думайте дуже обережно, фільтруйте ті новинні стрічки, які вам підкидають таких нових героїв. Я спеціально зробила цей розбір, щоб ви розуміли нову технологію. Вона дуже грамотна, вона не нова. Російська Федерація завжди намагалася працювати через зросійщених українців, але от такі масовані походи українських малоросів, яких, до речі, хтось знає, хтось призабув, хтось не звертав на них уваги, все це робиться не просто так. І я, як професійний піарник та журналіст, намагаюся пояснити, для чого це робиться. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставайте нашими спонсорами чи патреонами, ставте лайк цьому відео і напишіть коментар, що ви думаєте про цю технологію і наскільки вона впливає на вас. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. Всім дякую.